Всім доброго дня! Сьогодні у нас сьоме люте. Ми в своїй невеличкій теплиці підготовляємо ґрунт для розсади перця та помідора, також баклажан. Який використовуємо ми ґрунт? Ми робимо економію, тобто, щоб зекономити трошки на нашому субстраті, не купляти, тому що ціни такі є кусючі на даний час. Ми робимо наполовину, тобто ми купили сорок літрів універсального торфу, це Еко Плюс універсальний, і будемо розмішувати із таким домашнім. Цей ґрунт був привезений із канави, яка копалася декілька років назад. Це чорнозем із водорослями, він вже в нас перетрухлий і кислотність його становить, ось бачимо, сім. Це якраз нормально для нашої розсади. Також ще використовуємо наполовину такий білий, це річковий. Ось все це змішуємо по двадцять літрів. Ось ми вже просіяли його. Просіяли ми на такому ящичку. Просіяли, ось так він виглядає. Оце виглядає наш чорнозем, такий з тими водорослями перепрівшими, який становить сім кислотність, нагадую. А це в нас такий із піском тим білим, річковим. Добавляємо туди двадцять літрів цього, двадцять літрів цього, десять літрів ось такого перегною. І також Еко Плюс наш універсальний. Тут йде субстрат з кокосова стружка, мікроелементи якісь. І все це змішуємо і отримуємо ми десь приблизно дев'яносто літрів нашого субстрата. Тобто ми зекономили, хоча оцей двадцять літрів коштує сімдесят гривень, ми віддали сто сорок за сорок літрів, а на виході ми отримали із дев'яносто літрів. Минулого року я так використовував, ну, непогано була розсада. Також до цього субстрата всього ми додамо ще мікроелементи, такі як амінокислоти. У нас є такий плантатор, хоча тут у нас п'ятнадцять фосфору і сорок п'ять калію. Ну, у нас залишився після малини. Я думаю, що він не зашкодить. Ми його десь грам сто п'ятдесят додамо по версії нашого субстрата. І з поливом він буде розчинятися в нашому субстраті. Ось так. Зараз будемо все змішувати і розсипати в ящички наші. Що ж, перемішали наш ґрунт. І ось ми, як бачимо, кислотність нашого ґрунту десь становить шість і вісім. Це взагалі суперово. Розсипаємо його зараз по наших ящиках.
Ось так у нас вийшло. один, два, три, чотири, п'ять і три ящички таких. Зараз нам потрібно знезаражити наш ґрунт. Використовуємо такий фунгіцид, як Magnicur Energy. Даємо його п'ятнадцять міліграм на десять літрів води. Проливаємо наш ґрунт. Коли пролили наш ґрунт, залишаємо його в нашому парникові на одну добу. Після того ці ящики ми перемістимо у тепле місце, це у хату. Протягом двох днів ґрунт у нас в хаті нагріється і будемо висаджувати. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за нашим каналом. А також слідкуйте, як ми будемо висаджувати наш перець, чим ми будемо його обробляти перед висадкою, також і помідор.